Путрада Екадаші. Юдхіштхіра Махарадж сказав: «О Господи, ти так чудово описав славу благословенного Сапхала Екадаші, що приходить в темній половині місяця Пауша, грудень-січень. Тепер, будь ласка, будь милостивий до мене і опиши Екадаші світлої половини цього місяця. Як він називається і якому божеству треба поклонятися в цей день? О, Пурушотамо, о, Хірішикешо, будь ласка, повідай також мені, як доставити задоволення тобі в цей день». Господь Шрі Крішна відповів: «О, царю, для блага всіх людей я розповім тобі, як дотримуватися посту Пауша Шукла Екадаші. Як я пояснив раніше, в Екадаші кожен повинен дотримуватися правил і приписів. Це стосується також і Екадаші на ім'я Путрада, який руйнує всі гріхи і піднімає до духовної обителі. У цей Екадаші поклоняються Шрі Нараяні Всевишньому Господу і початковій особистості. Він виконує всі бажання своїх щирих відданих і дарує їм повну досконалість. Тому в трьох світах серед рухомих і нерухомих істот немає кращої особистості, ніж Господь Нараяна. О цар, зараз я повідаю тобі історію Путрада Екадаші, який усуває усі гріхи і робить людину прославленою і вченою. Це було в царстві Бхадраваті, яким правив цар Сукутуман. Його царицею була гідна Ш'яб'я. Так як у нього не було сина, він довгий час перебував в неспокої, міркуючи так: якщо у мене немає сина, хто продовжить мою династію? Таким чином, у релігійному умонастрої він довго міркував, куди мені піти, що мені робити, як отримати сина. Ніщо не тішило царя Сукутамана в його царстві, і незабаром він став проводити все більше і більше часу за межами палацу і без дружини, понуро розмірковуючи тільки про те, як отримати сина. Отже, і цар Сукутуман, і цариця Ш'яб'я перебували у великому неспокої. Навіть коли вони пропонували тарпану, підношення води предкам, їх сімейне нещастя змушувало сприймати її такою непридатною для пиття, як киплячу воду. Вони думали про те, що у них немає нащадків, які пропонували б їм тарпану, коли вони помруть.
Цар і цариця особливо засмучувалися, дізнавшись, що їхні предки турбуються тим, що незабаром нікому буде пропонувати їм тарпану. Дізнавшись про нещастя своїх предків, цар і цариця страждали все більше і більше. Ні міністри, ні друзі, ні навіть близькі люди не могли їх втішити. Царю були немилі ні слони, ні коні, ні піхота. Зрештою, він став практично бездіяльним і безпорадним. Цар думав, кажуть, що без сина шлюб даремний. І серце, і чудовий будинок сімейного чоловіка, який не має сина, залишаються порожніми і жалюгідними. Позбавлений сина, він не може віддати борг предкам, напівбогам, іншим людям. Тому кожна сімейна людина повинна намагатися мати сина. Так він стане прославленим у світі, а згодом досягне небесної обителі. Син – доказ благочестивої діяльності, яку здійснювала людина сотні минулих життів. Така людина отримує довге життя, гарне здоров'я і достаток. Набути в цьому житті синів і онуків свідчить про поклоніння в минулому Господу Вішні, верховній особі Бога. Велике благословення синами, багатством і гострим умом може отримати лише за допомогою поклоніння Всевишньому Господу, Шрі Кришні, так я вважаю. Думаючи так, цар не знаходив спокою. Він перебував у занепокоєнні день і ніч, зранку до вечора. З вечора, коли він лягав спати, і до заходу сонця його сон був повний великого хвилювання. Безперервно страждаючи від тривоги і неспокою, цар Сукутуман вирішив було самогубством покласти край стражданням. Але, усвідомивши, що самогубство веде до подальшого народження в пекельних умовах, він відкинув цю думку. Бачачи, що всепоглинаючим сум'яттям він поступово руйнує себе, цар осідлав коня і один поїхав в густий ліс. Ніхто в палаці, навіть священники і брахмани, не знали, куди він вирушив. У тому лісі, населеному птахами, оленями та іншими звірами, цар Сукутуман безцільно блукав, помічаючи різні дерева та кущі, фіги, плоди бела, фініки, пальми, бакула, саптапарну, тіндуку і тілаку, а також дерева шалі, тали, тамади, сарли, хінготи, аджуни, лабхери, бахеди, салики, каранди, патали, кхайри, шаки і палаші.
Все було чудово прикрашено плодами і квітами. Він близько бачив оленя, тигрів, дикого кабана, левів, мавп, змій, величезних слонів, слонів зі слоненятами і чотирьох бивневих слонів з подружжям. Там були корови, шакали, кролі, леопарди й бегемоти. Натрапляючи на всіх цих звірів, оточених самками і нащадками, цар згадав свій звіринець, особливо палацових слонів, і так засмутився, що неуважно підійшов дуже близько до звірів. Раптом цар почув вдалині завивання шакала. Злякавшись, він став блукати навколо, озираючись сторонами. Незабаром настав полудень, і цар почав втомлюватися. Його змучили голод та спрага. Він подумав, який гріх міг я вчинити, що зараз я змушений так страждати від палаючого і пересохлого горла. Я догоджав напівбогам численними вогняними жертвопринесеннями і багатим відданим служінням. Я милостиво приносив багато дарів і дуже смачних ласощів всім гідним брахманам. І я дбав про своїх підданих, як про своїх власних дітей. Чому я так страждаю? Який невідомий гріховний вчинок став мучити мене на цьому жахливому шляху? Поринувши в ці думки, цар Сукутуман плентав вперед та, можливо, завдяки своїм благочестивим вчинкам, він направив на гарний ставок, який був схожий на знамените озеро Макасаровара. Він був заповнений мешканцями, включно з крокодилами і безліччю різноманітних риб, і прикрашений ліліями. Прекрасні лотоси розпустилися на сонці, лебеді, журавлі і качки щасливо плавали у воді. Поблизу було безліч привабливих ашрамів, де жило багато святих мудреців, які виконували бажання кожного. Вони бажали добра кожній людині. Коли цар побачив все це, його права рука і око почали тремтіти, знак того, що має статися щось сприятливе. Як тільки цар зійшов зі свого коня і став перед мудрецями, котрі сиділи на березі ставка, він побачив, що вони оспівували святі імена Бога на вервиці. Цар шанобливо вклонився і, склавши долоні, прославив їх. Він був дуже радий знаходитися в їх оточенні.
Запропонувавши поклони, цар представився їм. Мудреці сказали: ми дуже раді тобі, о царю, будь ласка, скажи нам, чому ти прийшов сюди, що в тебе на душі, скажи нам, чого ти хочеш. Цар відповів: о, великі мудреці, хто ви? Як звуть вас? О, святі, чому ви прийшли в це прекрасне місце? Будь ласка, скажіть мені що-небудь. Мудреці відповідали: о, царю, ми Вишвеведи. Ми прийшли сюди, до цього чарівного ставка, щоб скупатися. Через п'ять днів настане місяць Макха, а сьогодні відомий Путрада Екадаші. Той, хто бажає сина, повинен суворо дотримуватися цього екадаші. Цар сказав: я дуже хочу мати сина. Будь ласка, великі мудреці, будьте так ласкаві, подаруйте мені гарного сина. Істинне значення Путрада, відповіли мудреці, в тому, що він дає сина. Отже, будь ласка, повністю дотримуйся посту в цей день екадаші. Якщо ти будеш робити це, тоді нашими благословеннями і по милості Господа Кешави ти безсумнівно отримаєш сина. За порадою Вішведевів цар дотримувався цього сприятливого посту в день Путрада Екадаші, згідно всіх встановлених правил і приписів. А на двадаші, перервавши піст, він знову і знову шанобливо пропонував свої поклони всім мудрецям. Незабаром, після того, як Сукутуман повернувся в свій палац, цариця Шяб'я завагітніла, і точно так, як передбачили Вішведеви, у них народився сонцеликий прекрасний син. Свого часу він став відомий як принц-герой, і цар з радістю надав своєму благородному синові милість, зробив його своїм спадкоємцем. Син Сукутумана дуже сумлінно дбав про своїх підданих, немов вони були його власними дітьми. Отже, о Юдхіштхіру, тому, хто хоче виконання бажань, слід суворо дотримуватися Путрада Екадаші. Той, хто, перебуваючи на цій планеті, суворо дотримується цього екадаші, безсумнівно отримує сина, і після смерті він досягне звільнення. Всякий, хто хоча б читає або слухає про славу Путрада Екадаші, отримує благо, рівне жертвопринесенню коня. Те, що я пояснив тобі, є благом для всього людства. Так закінчується розповідь про славу Пауша Шукла Екадаші або Путрада Екадаші, Бхавіш'я Пурани. Примітки. Десять Вішведевів, синів Вішва. Це Васу, Сатья, Краду, Дакша, Кала, Кама, Дхріті, Пурава, Мадрава і Куру.
Слово «син» на санскриті – путра. Пу – назва частини пекла, а трай означає рятувати. Таким чином, слово «путра» означає той, хто позбавляє від пекла під назвою Пу. Тому кожній одруженій людині слід народжувати на світ не менше одного сина і належним чином виховати його. Тоді батько буде звільнений від пекельних умов життя. Проте цей припис не відноситься до істинних відданих Господа Вішну або Кришни, оскільки Господь стає їхнім сином, батьком і матір'ю. Далі Чанак'я Пандіта каже: істина – це моя мати, знання – мій батько, мій професійний обов'язок – це мій брат, спокій – моя дружина, а всепрощення – мій син. Ці шестеро – члени моєї родини. Серед двадцяти шести головних якостей тих, хто поклоняється Господу, всепрощення найважливіше. Тому відданому слід всіма силами намагатися розвивати цю якість. Тут Чанак'я каже: всепрощення – мій син. І таким чином відданий Господа, навіть якщо він живе в зреченні, може дотримуватися Путрада Екадаші і молити про отримання такого сина. Путрада Екадаші, що в перекладі означає «даруючи потомство», це особливий день благословень, духовної опіки та внутрішнього оновлення. Він настає двічі на рік, і один із цих днів у світлу половину місяця Пушкара, Пауша. Особливо шанується як час, коли Господь Вішну виконує бажання, пов'язані з родиною, продовженням роду, гармонією та добробутом. Але його глибинний сенс набагато ширший. Путра – це не лише діти в зовнішньому світі, це також плоди нашого духовного життя, чисті думки, добрі вчинки, мудрі рішення, зрілість душі. Усе це народжується в нас і через нас, і впливає на майбутнє. Путрада Екадаші – це час, щоб очистити серце від тривог, звільнитися від занепокоєнь та спрямувати свої думки щирим бажанням жити усвідомлено, дбаючи про себе, близьких і нащадків, фізичних чи духовних. Нехай Путрада Екадаші стане днем, коли народжується наше найкраще завтра, у добрих думках, у благих рішеннях, у любові, яку ми посилаємо в цей світ.